Біологічний факультет – це самий старіший, самий поважний. Це факультет, який, в принципі, з чого почався Ужгородський університет, він почався з чотирьох факультетів. І от біологічний факультет, і саме кафедра ботаніки, це був перший факультет і перша кафедра, яка відкрита була у нашому університеті.
With easy destinations without weary knees. Everybody knows what it looks like.
Навичок і знань з генетики, фізіології рослин і мікробіології вас ніде більше не навчать на Закарпатті, крім біологічного. Якщо ви ставите собі за мету бути хорошим спеціалістом високооплачуваним, вам обов'язково потрібно вступати до нас.
You give me wrongs, you get your rights, you tell me everything you need, but you just don't know what you got.
Якщо ви вступите на біологічний факультет, то ви отримаєте прекрасну можливість вивчати мікробіологію. В вашому розпорядженні буде сучасна мікробіологічна навчальна лабораторія. Ви зможете вивчити мікросвіт води, повітря, ґрунту, організму людини. Біологічний факультет найкращий. Вступайте до нас.
Mind out of control. Well, these bones are for breaking.
Фах біолога є найгуманнішим і найпотрібнішим на землі, бо біолог – це лікар природи. І вам природу пізнавати, лікувати, оздоровлювати та оберігати в ім'я майбутнього життя на землі.
Україна аграрна країна. Експорт аграрної продукції наразі зараз перевищує навіть експорт металургії. Тому майбутнє саме за напрямом сільськогосподарського значення.
Випускники нашого факультету настільки підготовлені, що можуть працювати в будь-якій лабораторії за кордоном, що є визнанням високого фахового рівня випускників. Запрошуємо вас вступати на наш факультет.
Сьогодні Україна динамічно інтегрується в європейське співтовариство, де необхідні фахівці з біології та агрономії європейського рівня. Саме біологічний факультет пропонує своїм студентам якісне навчання, потужну матеріально-технічну базу і, що найголовніше, це можливість отримання диплому європейського зразка. Ми впевнені, що випускники біологічного факультету створять гідну конкуренцію на ринках праці європейських країн. Ми чекаємо на вас, адже біологічний факультет – це факультет майбутнього.